Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. В описі буде петиція. Якщо комусь важко чи не важко, постарайтеся знайти час і можливість підписати петицію про присвоєння Герою України посмертно моєму землякові Руслану. Посилання буде в описі. Знаєш, тако дивіться. Я вже ну, доволі багато, я там вже не буду перераховувати, можливо, деякі відео в описі лишу там. Вони колишні, з деякими неактуальними цінами там і так далі. Ну, постараюся зараз своїми словами описати ситуацію, бо недавно писав знайомий Юра. Юра, вам вітання велике. Теж рекомендую підписатися на його канал. Поможіть людині розвиватися. Один одному маємо допомагати. Однозначно посилання буде в описі. Думаю, що прислухаєтеся до мого, до мого прохання. Така моя порада, помагайте один одному, бо нарізно нам буде дуже важко. І було питання також від чоловіка, спілкувалися теж недавно по телефону, і ще його сусід питав. Я кажу, хлопці, ну я знімав відео, але люди вже, скажімо так, ну то що там в літах вже там шістдесят років, то ще не такі літа, то ще не привід для печалі, і то золоті літа, і щоб ще сотку разом всі зустрічали, щоб допір до тих нам не прийшла пизда, як співалося в тій пісні. Дай Боже, хай живуть люди, але е, не хочу там нікого. Ой, шукайте, ну, розказав на словах, але зніму зараз, тема актуальна і буде актуальна далі. Значить, тако дивіться. Трактор до трьох тисяч доларів або з натяжкою там чуть-чуть більше. Чи то можна назвати його трактором, бо багатьох людей враження про ремінні трактори, воно однозначне і беззаперечне. Тобто є лінійка тракторів з ремінним приводом. Є перша категорія. Трактори з мотоблочним мотором, з мотоблочною коробкою. Тільки це на чотирьох колесах. Мототрактори. Трактори з коробкою від трьохциліндрового трактора, тільки з мотоблочним мотором або не зовсім мотоблочним мотором, це м'яко кажучи. Але ремінний привід, це для них теж мототрактор. І Шифенг двісті сорок, двісті сорок чотири і так далі. Одні кричать, особливо в себе спекулянти на відео, що значить Кентавр двісті сорок ве ер і так далі, то мототрактор, а Шифенг двісті сорок то вже міні-трактор, хоч між ними різниця ноль. Ну, по большому счету, один циліндр, та сама трансмісія, ті самі колеса, той самий привід, такого самої компоновки трактор, але то мото, а то міні. І я з ними сварюся, кажу, хлопці, ну ви якісь дураки чи що, ви ж тим займаєтеся, от у вас трактор міні, а той мото, чого він мото? Ну, бо він мото, ну все, типу. Докажи дебілові, що він дебіл, да? І все, а інші люди під-, підтакують, дуракам багато не треба.
Їм головне, щоб на їхній бред хтось стверджувально кивнув. Знаєте, о, зараз якраз до часу дев'яте число сьогодні, день народження Шевченка, а десяте число смерті березня, тільки відповідно чотирнадцятий і шістдесят перший рік дев'ятнадцятого століття. І в мене в школі, в мене був, скажімо так, такий один кадр, який на повному серйозі прямо на уроці спитався, каже, то що він каже, за, як та один день, каже? То що він за один день Кобзар написав? Людина ходила в школу, не розуміє, що то просто дні місяця, так, а прожив він доволі більше. І він на повному серйозі питається, розумієте? Він, можливо, навіть дупля не врізав на тих уроках, про кого йдеться мова. Про того Тараса Шевченка, про його вірші і так далі. Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося, зосталися могили на полі. Високі ті могили чорніють, як гори, так? Оце, ну, а він в дупля не врізав. Я з тим віршом колись на області третє місце зайняв. Ну, менше з тим. До слова згадав. Це ще було, хлопці, п'ятнадцять, шістнадцять років назад. Я ще досі пам'ятаю. Він на повному серйозі. Я сиджу коло нього і йому на повному серйозі відповідаю, каже. Не кажу, не за день він Кобзар написав, а за півдня. А як? А кажу, другий півдня в царській армії служив. І людина дивиться на мене і не розуміє, як їй реагувати. Так? І таких невігласів доволі багато. І вони один одного збивають. Так? Спекулянт своє ляпнув, добре, він, він продавець, так? Його діло толкнути щось. Розхвалити щось перед чимось, так? І е, обісрати щось перед другим. Все, без питань, проблем немає. Тільки вся основна проблема, що люди не хочуть глибоко копати. Я вже сотні й сотні відео зняв і сказав, не можна одним словом називати тракторець, який зроблений з мотоблока, і тракторець, який є тракторцем, бо він зроблений з деталей трактора, відповідно. І його можливості закладені в його трансмісії. Якщо вона з трактора, його можливості тракторні. Ну, відповідно, в габаритах беремо міні-трактор. Якщо трансмісія з мотоблока, його можливості мотоблочні. Якщо ви переступите через них, будуть проблеми. Людям це говориш, вони тебе дураком вважають. Я їм показую свої відео, вони або не вірять своїм очам, бо кажуть, що там, що в мене все ламається насправді і так далі, я просто, ну, всім брешу там і так далі. Що ж я тут полуось поломану показував, мотора розбирав скільки разів, ну там свої нюанси були. Поломок не було, були прорахунки, скажімо так. Чого я так його модернізовую і всім на тому наголошую. Модернізувати обов'язково. Бюджет трактора три тисячі доларів. На жаль, безплатний сир і все остальне, що може здаватися на перший погляд, це буде утопія, це буде самообман. Не можуть бути навіть більшість тракторів в районі чотирьох-п'яти тисяч доларів, мається на увазі з трьох циліндрів, вони набагато чого не здатні. Хоч люди думають, блядь, п'ять тисяч доларів він повинен ЮМЕЗа переплюнути, бо щас ЮМЕЗ беушний коштує три тисячі.
Ну, отак, наші бажання і уявлення з реальністю не збігаються. Очікування і реальність, думаю, знаєте, це є дві протилежності, на жаль, дуже часто в людей. А ще наступне положення, дуже цікаво спілкуватися з людьми, з власниками техніки, які не мають поняття в баластуванні техніки, там підсиленні, модернізації того, щоб збільшувати можливості трактора в аспекті є запас потужності, немає сцепної маси, відповідно, що двигун може показати і разом з ним цілий трактор. Нічого. Вони того не розуміють, сидять в Фейсбуці, строять себе умні ліца, в них там цілий консиліум таких самих, вибачте на слові, грамотєїв, е, дурнуватих, і один одному там, вибачте, задницю цілують, що ви всі молодці, бо вас всіх не получилося. Зайшов я, з мене дурака роблять, сміються. Тому давайте так, це такий ліричний відступ на цілих аж цілих сім хвилин. До трьох тисяч доларів є варті тракторці. Якщо вам критично ріже вуха ремінь, просто прочитайте літературу, подивіться відео в Ютубі. Раз ви дивитесь це відео, ви можете подивитися безліч інших. Зокрема, там в мене і в інших людей. Я вас не закликаю, не змушую, просто якщо у вас є бюджет ось такий і крапка, вас або так, або ніяк. Є деякі мінуси в цій техніці. З очевидних мінусів я їх вже багато разів називав себе на каналі. Конкретно обов'язковість модернізації – це не є мінус, це є необхідність. Ви можете працювати, як кажуть, з коробки прямо, так як він є. Він буде, все без питань. Схочете щось побаля, треба буде доложити руки. Но це можливо, і це не на мільйони і не тисячі доларів е- тих модернізацій вам не треба буде туди гроші вкидати. Але тепер так. Комусь сильно вже геть-геть дуже впритик, коли фреза, яка йде на ВОМ, бо в тракторів типу Кентавр двісті сорок В Р, Скаут двісті двадцять Б двісті сорок, Зубр двісті сорок п'ять є ВОМ справжній, свій, власний, так? Не уявний, не придуманий, не причеплений, справжній ВОМ, який виходить з трансмісії. А спереду є місце таке на коробці під роздаточку, під передній міст одразу. Хто хоче, є. Були комплекти колись, точніше. І є зараз в Китаї, но по одиницях вони сильно дуже не хочуть. Ну, колись я це, думаю, доб'юся з Д М Т З. З ними приємно мати справу. Я думаю, що вони мене, може, колись і на що того послухають. Ну, це інше питання. Питання в тому, що фреза на ВОМ буде коштувати ніхуя собі вісімсот плюс доларів. І тут у людини трактор дві тисячі вісімсот, ага. Блядь, і вісімсот фреза. Що робити? І вона починає крутити носом, бо це багато, бо це разом вже далеко переступає за три тисячі доларів, відповідь, там три тисячі шістсот, три тисячі сімсот і так далі і тому подібне. А далі навіска, остальна, плуги і все остальне. Знову ж таки, на мототрактор плуг буде коштувати там чотири-п'ять тисяч максимум. Це взагалі потолок, там одноточечний якийсь. А на три точки, хоч там багато в яких, особливо серед дешевих, немає великої різниці там в тій рамі, в тих корпусах, але там будуть В рази, в раз плюс до початкової ціни мототракторного плуга буде ледь не стільки само, там сім-вісім тисяч мінімально. Це мінімальний плуг вообще. Я ледве знайшов, там плуг один тридцять, вісім тисяч коштує. Питання за що? Ну, добре, друге питання. Це питання не до нас. Людям знову опа. А тут я можу, знову ж таки, їх як? Вони самі себе переконують, переманюють, і спекулянти їм ще допомагають, або інші псевдоспеціалісти. А от є мототрактор, так? Він разом з фрезою з плугом коштує стільки. Добре, з фрезою нормально. Там через редуктор фрези на таких тракторцях, як мототрактори, працюють добре. Плуги на одній точці, особливо в комплекті, не працюють, можна сказати, від слова зовсім. Знову ж таки, це інше питання. Але, як я вже десятки і сотні разів говорив на каналі в себе, і ще раз тут скажу, основне для себе спочатку, перед тим, як сідати шукати трактора, чи навіть перед тим, як на нього збирати гроші, треба собі дізнатися для себе особисто, нахрена він вам потрібен. Ну, є варіанти, так? А. Нема кого наняти. Б. Як наймеш, то здере останні труси. І це хочеться вже щось робити так, щоб робити чуть-чуть не так, щоб тільки попоїсти мати собі, курочці, свинці там і корові. А щось же там от на гектарчик розігнатися, окремо там щось посіяти і так далі. Знову ж таки, мототрактор на це підійде. Але знову ви мусите враховувати беззаперечно таку умову, що цей трактор на гектари, там гектар, два, три, він не піде. Фізично буде важко вам довго орати на ньому, бо якщо ви будете його перегружати, він не буде їздити довго зовсім. Я вам скажу, що кілька соток, а може навіть кілька метрів. Далі, це, на жаль, така правда. Мототрактор має безліч задач, які він успішно робить. Використовуйте його наступним чином. Це важкий мотоблок з адаптером. Просто там адаптер не у вигляді переломного механізму, а у вигляді механізму керування рульового. Але це суті не міняє. Суть керування не міняє можливості того агрегата. Використовуйте його за призначенням, без важких оранок і культивацій, і дисковок, і все остальне вам маєте ще купу роботи. Прополка посів, оприскування, догляд за рослинами і так далі. У вас дуже багато робіт, транспортування купа і всього іншого. На мотоблоці це робити набагато важче. І маневрувати на ньому набагато важче, повірте мені. І спину рвати, і все остальне, і багато де за ним бігати. Я вам скажу, що мотоблок, кажуть, о, я вже старший, там один мужик каже, вже мотоблок мені не підходить. А я йому говорю, знаєте, я мотоблок не раджу навіть людям двадцять-двадцять п'ять років, того, що вони на ньому вроблять здоров'я, якого і так сучасні оці молодші покоління вже не мають. Дивіться, мені тридцять років, я як прорахую, скільки в спині і в руках, і в ногах, і того всього, Не, немає здоров'я зараз, ота молодь разом зі мною взята, так, що було колись. Мій прадід до вісімдесят п'ять років косою гектари косив. Розумієте? Я зараз, я не знаю, якби я зараз став би двадцять соток косою, я би згибнув. Все, це зараз не те здоров'я, хто б що не доказував. Тому ось так. Тому мототрактор вам підійде при умові, що ви розумієте, що це таке і на що воно вам потрібне. Да, в тому бюджеті однозначно, сівалочка буде сіяти, оприскувач буде кропити, пропольник там все. Купити чи зробити трьохточку, щоб адекватно того хоч однокорпусного плужочка настроїти можна. І на завершення, не на завершення, на завершення моменту по мототракторах скажу, єдиний, один єдиний тільки, єдиний і неповторний мототрактор, який можна купляти зараз, це Кентавр сто шістдесят бе або бе ен. Все. Дуже вчасно якраз вийшло відео в одному нормальному магазині, який один з небагатьох, який тримається на хорошому рівні по совісті і знаннях менеджера, і по продукції, Агрошоп також. Дивіться, це не реклама і нічого, просто людина нормальна, я його знаю особисто. Він мужик нормальний, цей Дмитро. Він тямить, що він говорить. Це дев'яносто відсотків, що я потребую від всіх продавців, щоб вони знали, напевне, що вони говорять. Тому це не є біда, це не є щось таке страшне. Тільки вам треба самому для себе знати, на що воно вам треба. Оранка, дисковка, глибока культивація там нормальна і так далі. Вам треба вже так, щоб це був справжній міні-трактор, хоч і з ремінним приводом. Але момент такий, люди бояться ремнів по тій же причині, що вони не розуміють, що між отим же ж Кентавром сто шістдесят бе, наприклад, чи Булатом Т двадцять п'ять, і тим же ж Кентавром двісті сорок ве ер, і тим же Скаутом чи Шифенгом двісті сорок і так далі, є колосальна пропасть. Саме в його трансмісії. Мільйони, можна сказати, разів в думках переварював ту інформацію, щоб її по-всякому інтерпретувати, щоб вам було простіше жити. І для того саме я тут сиджу зараз, в тому гаражі, і тут стоїть той трактор. По тій причині, щоб мені було з чим порівняти за майже чотири роки і за майже чотири сотні проблем, які тільки я знаю, серйозних проблем з мототракторами. Так? В роботах невизначених, конкретно, просто. В визначених роботах канал Ваньок тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, Єгор Сільський Трудяга і так далі. В визначених роботах. Визначених. Там проблем нема. В невизначених каналів є тьма, можете подивитися. Ремонт ка пе пе мототрактора, ремонт ка пе пе мототрактора, ремонт ка пе пе мототрактора. Одне і те саме сплош і рядом.
Питання тепер до кого? Винуватий чи трактор, чи може долбойоб власник? В людей інших це ж нормально. Значить, може бути і в другої категорії людей нормально. А якщо вони ідіоти, трактор вже, вибачте мене, здається. І любий здасться в дурака. Тому до трьох тисяч сміливо таку техніку з розрахунком поняття, на що вона вам потрібна, і з розрахунком, що у вас немає коштів на того ж там Шифенга двісті сорок чи двісті сорок чотири. Але в Шифенга є одна єдина оплошність. Не придумали регулювання колії. Хоча б в діапазонах там по десять сантиметрів, буквально. Інколи це важливо. Інколи. Це навіть дуже інколи важливо. десять сантиметрів це вроді небагато, ну, але коли в тебе от міжрядка двадцять, десять сюди, десять сюди, там чи двадцять п'ять, є такі рослини, лікарські там, наприклад, там, і багато інших, навіть той дурний часник. І ти ні, ні, ніяк не... Багатьом людям це не підходить. Тому, можливо, з часом і з'явиться щось, якийсь момент, чи якась альтернатива тому цілому шифенгу. Тому будьте уважні, таку техніку можете брати. І особливо, як кульмінація цього відео, так, як висновок от з того всього, що я сказав. Для людей, які не дуже сильно тямлять в техніці. А знаєте чого? В рази, не на, там на трошки, не на там двадцять відсотків, в рази легше відремонтувати і налаштувати один циліндр. В рази легше долізти до трансмісії. Немає прямого з'єднання. В рази легше налаштувати, поміняти щеплення. В рази важче скрутити трансмісію, бо привід ремінний. І коли критичний момент, саме критичний, коли мотор ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду, ще вроді тягне, але трактор вже стає, ремені здадуть зацеп, і вони просто буксануть. А первічний вал, диференціал, і все, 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 всі шестері, коліва, останеться ціле. От в чому заключається плюс ременів. Мінусів в них немає. Коефіцієнт корисної дії, передачі зусилля крутного моменту, як хочете називайте, потужності і так далі, ремень дев'яносто вісім відсотків. Це немало, скажімо так. До ста зовсім недалеко. Будьте з тим уважні, не бійтеся ременів. Бійтеся, коли у вас немає знань і навичок, і ще тим паче комусь підказати, і у вас три-чотири циліндри, і щось сталося. Ви, я вам не можу просто пояснити, бо це, е, я пережив той досвід, вам треба або самому пережити, бо на словах, на жаль, не можу. Зі скількома тракторами я мав справу, від малесенького, да, від ха те зе, вибачте, до кейса шістсот двадцять Стейгера і так далі. Оце ото ціла лінійка в мене їх була, які хочеш, на яких хочеш там фірма, я в Німеччині, в Польщі працював на агрофірмах. Якби був дурак, туди б не брали б, та?
І суть вся проста, що досвід він приходить, відповідно, залежно від того, яка є техніка. Але в разі чого, але в разі чого, у вас вже буде вас, ваш покорний слуга, що відремонтувати будь-якого мотора одноциліндрового, там, чи все налаштувати дві секунди. Бо це простіше, я це просто можу пояснити так далі. А на трьох циліндрах, вибачте, це трошки довго. Це марудна справа. Там навіть оце В М Т, як виставити вприск, там кількість циліндрів, треба починати з першого або з останнього, дивитися, як тут плунжа прискає. Одним словом, проблематично це так м'яко кажучи. Я вас не лякаю, не кажу, що от не беріть. Рік-два у вас буде сервіс, у вас буде магазин, якщо він буде нормальний, по типу таких, які я часом згадую в себе на каналі. Все. То вам бояться нічого. А далі досвід приходить з роками. Бо діло навіть не в роках, а в руках. Коли прийдеться припече, мусите тоді навчитися. І навчиться будь-хто. Навіть той, хто от, не знає, хто такий Тарас Шевченко. Тому ось так, така моя позиція. Варіантів є купа. Вибирати вам. Але навіть і в такому порівняно маленькому бюджеті є з чого вибрати. І я вам скажу, що на рівні можливостей Сінтая двісті сорок дешевші тракторці. За рахунок чого? За рахунок ремінного приводу. Просто всього-навсього. Поставте, да, трьохциліндровий мотор і дорожчий, але не настільки, як є тут в Україні. Так? Беремо на закупці зет ес одинадцять п'ятнадцять двісті шістдесят доларів. Так? Беремо на закупці ка ем триста вісімдесят п'ять, щось в районі п'ятисот доларів. Так? Ну, шістсот там вже з натяжкою. Ну, от вам і висновок. Я нікого не хочу там, вибачте на слово, під'їбати, хтось торгує. Це правильно, це треба замовити, привезти, це треба масу заказати, щоб була така ціна. І все. Просто маю на увазі, що різниці сильно, там прямий привід, складна конструкція, складніша, енша насоси різні і так далі. Ну, трансмісію, колеса і так далі ви маєте ті самі. Це не дискримінація власників трьохциліндрових тракторів, це більш по комфорту і так далі, незалежна гідравліка і все. В таких трансмісіях, як моя, ви вижимаєте щеплення, гідравліки немає. Це мінус, але, я вам скажу, на ходу підривати гідравліку – це теж дурна затея. Сальники венша вириває. В багатьох тракторів. Просто це треба знати. З моментальною нагрузкою тут на первічному валу, тут рез, тут високі обороти і одразу велика подача масла на насос, бабах, вам зробило погоду, тільки не таку, як вам треба. Тому розмишляйте собі, чи варто воно, чи не варто. Акустичний дискомфорт, за це безліч разів казав. На це за таку ціну можна закривати очі. Але можливості потенційні і можливості надійні, надійності, точніше, трактора і трансмісії в загальному, це саме основна його складова, високі, на тому ж рівні, навіть і вище моментом. І за рахунок убезпечення, защита від дурака, це ремені ваші. І вони як Хто б не казав, що не видумав, не піщать, не димлять під час роботи. Відео робіт всяких моїх і моїх товаришів на такій техніці є у мене на каналі, будь ласка, ознайомлюйтесь, щоб дурних, скажімо так, тверджень потім не писали. Тому моя порада така. І головна, це як от на протязі більшої частини відео я казав, спочатку вам треба для себе вияснити, для чого вам той трактор треба. І чи треба він вам взагалі. Тоді буде легше набагато. А все інше, номер мій телефону я даю всім, кому треба, хто совість має, скажімо так. Кого прошу підписатися, кого прошу те-те-те-те-те зробити, підписати, значить, петицію. Заходьте, будь ласка, в опис. Я для вас щось роблю, і ви зробіть не для мене. Для когось. Бачите, альтруїзм – це одна з моїх, скажімо так, хороших рис, через яку я дуже сильно страждаю часто, але тим не менш, працюю для вас далі. Скоро вже чотири роки. Буду робити все, що можу. А наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові!